А ти в дитячий садок ходиш чи ні?
Вже ні.
А ходила раніше?
То я боліла.
Боліла, да? А з ким ви мешкаєте тут? Скільки у вас людей? Багато? У вас троє дітей. Ще хто з вами мешкає тут?
Мама наша, Іра.
І в чотирьох ви тут живете, да?
У нас ще Саша є. Сестра, ми з нею гуляємось. Вона вже приїхала до бабушки.
А в тебе брати чи сестри? Хто це з тобою? Це двоє? Хто це, брати чи сестри?
Кристинка, девочка і Мася.
А по скільки їм років?
Не знаю, Кристинки даже.
Кристинке год, ну, вот
А скільки років Кристинки?
В этом месяце будет 2.
Наверное, чи два.
А чим же ти її кормила? Ти її кормила чи ні? Не кормила?
То я буду сахар делать сладку воду, вони п'ють.
Якщо ти завжди даєш їй сладку воду, це коли не хоче їсти, да?
Угу.
Це мама навчила чи сама так додумалась?
Сама так всегда делаю.
Сладку воду п'єш, да? А сусіди приходили до тебе, стукали в двері чи ні сусіди? Не було? Не було нічого. А гуляти ти виходиш хоч на вулицю чи ні? Не виходиш?
Даже я не дихаю на балконі.
Не дихаєш на балконі? А коли ти востаннє на двір виходила?
Я ніколи не виходила, коли я приїхала додому, ніколи не виходила. Коли
А що, на вулицю тебе не випускають, ні?
Саша, це холодно.
Зовсім не випускають тебе на вулицю, так?
Що нема з ким пускати.
А що ти їси? Чим тебе кормлять?
Ну, мене кормять жарену картошку люблю, вкусну, така сладка.
Ну ти часто буваєш голодна?
Угу.
Часто, да? А їсти просиш у мами?
Да. Иногда сама тоже готовить.
А що ти вмієш сама готувати?
Ну, готовить мама макарони, макаронний суп, супи якісь.
Сама готовиш, да?
Ні, мама.
Мама?
Я не вмію готувати.
А тебе не б'ють хоч, ні?
М-м.
Ні?
Тобто вони їхали, їли сахар?
Сахар
Це називається гіпоглікемія, да? Тобто дитина не получає пищи, да? Цукор, немає цукру в організмі, от ця слабость така, от
А чим це може загрожувати, якщо довго?
Загрожувати потерею сознання, да? Исхуданням, да? Порушення всасываемості. Потім, як вже вихажуємо цю дитину, да, вона не може нормально всасуватися в кишечнику, розщеплятися речовини, да, буде дисбіоз кишечника, і хвороби можуть бути желудочно-кишечного тракту, а це впливає вже на зуби, на кісткову тканину.
Вона залишає дітей і виходить з дому. Кажуть, що вона наркозалежна.
Каже.
Діти часто плачуть? Часто діти плачуть?
Ну, сьогодні це вже конкретно, а так то да.
Кажуть, що діти голодні постійно.
Постійно.
Хтось підгодовує їх, допомагає.
Сусіди.
В соцслужби звертались?
Конечно.
І що вони кажуть?
Ну, таки сьогодні тільки появилося. Хоч вони тут дежурно ночувати в этой сім'ї.
А бабушка где живет?
Сосновка.
В Сосновке?
Да, возле второй городской больницы.
А бабушка какие условия проживания? С кем она живет?
У нас одна живет.
Сама сколько бабушке лет?
76.
Ну, она в частном секторе живет или в частном секторе, да?
Ну, условия лучше, чем тут, да?
Да. Ну, отопление надо, конечно, по всем комнатам. Только там в одной комнате, там, где я с ней, там есть отопление.
Бабушка ходит, ну, или как? Или?
Да, ходит.
Засмутилось кошеня, треба школу йти щодня. І прикинулось умить, щоб у нього хвіст болить. Довго думав баранець і промовив, як мудрець. Це хвороба непроста, треба різати хвоста. Кошеня кричить: ніколи, краще я піду до школи.
В каком состоянии, это чтобы было видно.
Помаленьку, Кристина, чуть-чуть. Обережно, обережно, давай спиночку подивимося.
Общайся. Там есть старша. Старша на кухне.
Давай ляжемо, я подивлюсь тобі животик. Ось, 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 ось. Не бійся. Тихо.
Носки.
Сейчас, сейчас. Давай. Ручку одну раз. Давай.
Кушать сейчас.
Давай, давай, давай. Оп. Сейчас, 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 сейчас. Оп.